Залишена на деякий час квартира з відкритим вікном може привабити не лише злочинців, а й кажанів. Так, після кількох днів відсутності власники однієї з вінницьких осель застали свою домівку, заселену кажанами. Відео, на якому видно, як рукокрилі тварини уподобали штори, шафи та дивани, розлетілось соціальними мережами. Холодні ночі змушують кажанів ховатися у теплих оселях та висотках. Та чи несуть ці тварини якісь загрози і як діяти, якщо у вашій домівці з'явилися летючі сусіди, в нашому сюжеті.
Понад сотню кажанів зробили кімнату однієї із вінницьких квартир своєю домівкою. Відео, як рукокрилі тваринки облюбували невеличке приміщення, розлетілось у соціальних мережах. Власники квартири залишили відчиненим вікно оселі та поїхали на деякий час. Та кажанам вистачило кількох днів, аби заселити невеликою колонією простір.
Люди поїхали з міста, залишили відчинене вікно на верхнє провітрювання. Кажани в таке вікно можуть залетіти з вулиці, але вилетіти вони з нього не можуть.
Здебільшого кажани мешкають в лісах, але під час осінньої міграції можуть оселятись в покинутих невеличких приміщеннях або ж у висотках. Так, наприкінці серпня у Вінниці Центр реабілітації рукокрилих подарував місту будиночок для кажанів. Встановили його на даху міської ради.
Він встановлений саме на даху міської ради, тому що щозими сюди повертаються кажани на зимівлю. Цей будиночок може містити близько 50 особин. Насправді їм не потрібно дуже багато місця, і він є ось такий пологий. В нього тут поверхня дуже розроблена так, що їм дуже легко зачіплятися за неї.
Кажани – червонокнижні тварини, тому вони охороняються законом. Їх не можна кривдити та виловлювати. Вони не переносять хвороби, які можуть зашкодити здоров'ю людини.
Кажани знищують дуже багато комах-шкідників. І цим вони допомагають як фермерам в вирощуванні різних культур, так і захищають здоров'я тварин та людей.
Якщо все ж у своєму помешканні ви знайшли літаючих мешканців, варто повідомити про це Центру реабілітації рукокрилих. Вони підкажуть, як діяти в такій ситуації.
Ви можете взяти цупкі рукавиці, бажано зимові, там якісь шкіряні, які кажан не прокусить, і спакувати його в коробочку. Після того, як ви його спакували в коробочку, ви зв'язуєтесь з центром і вам розказують, де найближчий волонтер знаходиться.
В холодну пору кажани переважно мешкають дуже близько до людських домівок у пошуках тепла. Та боятись їх не варто, бо жодної загрози людському здоров'ю вони не становлять. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.